Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам із Таїланду. Запрошую вас сьогодні на наше нове інтенсивне заняття. Сьогодні я буду дуже мало пояснювати, сьогодні ми будемо дуже активно і динамічно працювати. Цей комплекс буде для тих, хто хоче швиденько, гарно підтягнути тіло, позбавитись від декілька кілограмів, тому активно щодня робимо, працюємо, насолоджуємося, включаємо активно самі ключові м'язи, які нам потрібні для того, щоб тіло було підтягнутим, і насолоджуємося результатом. Хочу наголосити про те, що ми тут не розбираємо детально, як правильно робити асани. Я під цим відео залишу посилання, де я окремо в цілому відео пояснюю ту чи іншу асану. Можна буде декілька з них переглянути, а тут ми будемо з вами лише працювати доволі динамічно. Так само хочу наголосити, що перший варіант я буду показувати спрощеним, і тим, кому важко, можете продовжувати працювати в спрощеному варіанті. Кому складніше, ми будемо переходити в наступному проході до повного варіанту, і ви можете обрати, який варіант для вас комфортніший, можете міксувати, можете брати простіше, можете брати складніше. Починаємо з класики, дві асани, будемо їх динамічно міксувати, планка і собака мордою вниз. Переходимо в планку. Опускаємо зап'ястя під плечима, ноги на ширині тазу, витягнулися. Простий варіант, ми схрещуємо ноги в колінах, куприк підтягуємо під себе, тримаємо 10 секунд. Дихаємо. Опустили ноги на ширину тазу, переходимо в спрощену собаку мордою вниз. Рівна спина, ноги зігнуті в колінах. Тримаємо тут. Вертаємося назад в планку і повний варіант робимо. Обирайте будь-який вам комфортний варіант. Вертаємося назад в гірку, повний варіант. Пам'ятаємо, в пріоритеті рівна спина. Далі рухаємося, планка. Шия витягнута. Знову гірка. Витягуємо спинку, долоні притиснуті. Планка. Дихаємо.
Знову переходимо в гірку. Витягнулися. Шия витягнута, голова розслаблена. Знову планка. П'яти штовхнули назад, хвостик під себе. Знову гірка. Якщо ви правильно все поставили долоні, ноги, вам не потрібно ніяких зайвих рухів. Доволі швидко і комфортно тут переходити між асанами. Знову планка. Гірка. Дихаємо. Верхня планка. Шия довга. Розслабили обличчя. Ще трішки. Гірка. Планка. Можете, якщо відчуваєте дуже важко, один раз пропустити, але продовжуємо потім знову зі мною. Гірка. Планка. Витягнулися. Долонями штовхнули в підлогу, шия довга. Гірка. Майже все, ще трішечки. Розслабте шию, голову.
І останній раз. Планка, сама гарна. Посміхаємося. Ми майже закінчили цю послідовність. І остання гірка. Витягнулися. Відчуваємо, як тіло вже розігрілося. Добре, опустилися. Стряхнули руки. Декілька секунд відпочинку. І зараз переходимо до наступної послідовності. Ми будемо робити бокові планки на правій і на лівій стороні. Перший варіант показую спрощений, далі робимо повний варіант. Тож починаємо. Повертаємося до верхньої планки. Переходимо з планки. Ліва рука по центру. Ми розвертаємо стопи на край. Нижню ногу можна опустити на коліно. Це у нас буде спрощений варіант. Рука вверх, тримаємо. Повернули руку назад. Вернулись в планку, розвернулися в іншу сторону. Тепер нижню ногу опустили на коліно, 90 градусів. Ліва рука догори. Це спрощений варіант. Повертаємося. І тепер в повному варіанті працюємо. Тут простіше буде переходити. Розвернулися на ребра стіп. Дивимося вздовж верхньої долоні, шия довга. Кор зафіксований, хвостик під себе, тримаємо. Центр. І тепер робимо на ліву сторону. Знову розвернулися, стопи в сторону. Можна так само робити з ліктя. Якщо відчуваєте, що рука дуже трясеться, вам некомфортно. Знов в центр. Розвернулись на ліву сторону, витягнулися. Центр. На другу сторону, права рука по центру, розвернулися. Дивимося вздовж верхньої долоні. Дихаємо. Центр. Будь-яку секунду можете один раз пропустити. Центр. Права рука по центру. Розвертаємося.
Центр, планка. Знов ліва рука по центру, розвернулися. Сподіваюсь, ви вже розігрілися. Центр. Права рука. Вернулися. І останній прохід. Ліва рука по центру. Витягнулися в задоволення. Ми вже майже закінчили. Центр. І права рука по центру. Стопи в сторону. Молодці. Повернулися в планку, опустились на коліна і лягаємо в баласану. Відпочиваємо. Піднімаємося, довго не відпочиваємо. Переходимо в наступну позицію. Тут немає спрощеного варіанту, тут є просто один варіант для всіх. Позиція стола, ноги на ширині тазу, руки пальцем направлені вперед. Ми піднімаємо таз, ставимо ноги разом. І з цього положення будемо з вами піднімати по черзі праву ногу догори, коліном в стелю, ліву ногу. Поїхали. 2. Поміняли. 3. 4. 5. Міняємо. 6. 7. 8. 9 і 10. Дуже добре опустились вниз. Трішки відпочили, схрестили ноги, компенсація. Тильними сторонами долоньками тиснемо одна на одну. Плечі опускаємо вниз, трішки відпочили. Стряхнули руки. І опускаємося на спину. Остання послідовність, теж дві асани. Опускаємо спину. Ми будемо працювати з вами з півмостом і укріплювати кор. Ноги на ширині тазу, пальцями злегка доторкнулися до п'ят. Піднімаємо таз догори. Коліна направлені вперед. Тримаємо тут. Вище таз. Опустилися вниз. Опустили поперек. Щільно виклали до підлоги. Долоні разом. Потягнулися долонями вверх, лопатки відриваємо від підлоги.
Опустилися вниз. Знову піднімаємо таз. Дихаємо. Опустили таз. Виклали щільно поперек на підлогу. Долоні разом. Тягнемося долонями в небо. Поперек притискаємо до підлоги. Опустилися вниз. Третій прохід. Підняли таз. Всього буде 5 проходів, ще трішки. Ми вже на половині. Дихаємо. Опустили таз, виклали поперек, долоні разом, піднялися. Опустилися вниз. Четвертий прохід. Піднімаємо таз повище, витягнули шию. Опустилися вниз, викладаємо щільно поперек, потягнулися. Опустились вниз і саме останній раз. Підняли таз, шия довга. Можна сідниці тут напружити, виштовхнути таз ще вище. Опустилися вниз, виклали поперек, потягнулися вверх. Опустились вниз. Ноги трошки ширше стопами, поставили коліно об коліно, в попереку прогин повертається, руки на живіт. Три дихальних цикли. Відпочиваємо. Ми вже закінчили. Глибокий вдих, видих, заспокоїмо серцебиття. Другий раз вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Витягнули або праву, або ліву руку назад. Перекочуємося на бочок.
І м'яко через сторону сідаємо. Я сподіваюся, ви, як і я, гарно попрацювали і розігрілися. Тож, на щоденній основі можна його використовувати до того моменту, поки ви отримаєте бажаний результат. Також нагадую, не забуваємо, в описі дивимося правильно, як технічно робити асани. У мене є пару відео, я запишу, де розібрано прям кожна деталька. Тут це дуже важливо все правильно технічно робити. І бажаю вам гарного дня, активного, енергійного і до зустрічі з вами завтра на килимку. Па-па!